Купальник від Kris Line Portofino, щільна чашечка із тонкого поролона. Дуже цікава тканина, вона нагадує такий пітон, шкіру. Всередині тут е, нижні частинки трішечки, трішечки є такий невеличкий, єлі помітний пошапчик, але чашка глибока і повномірна. Тобто, звичайно, ощілена чашечка. Бретельки можна робити в кілька положень через шию і звичайні класичні на плечі. Гарно виглядає і, бачите, дуже гарна така кругла форма. Труси класичні, звичайні, вони мають спереду ефект шкіри, такий з блиском, всередині ще додаткова тканина і по спинці звичайна мікрофібра, також в два шару. Це буде і так мати коригуючий ефект для стрункості, і всі тканини Kris Line, вони добре сохнуть і носяться дуже довго, не вигорають на сонці.
В інтернет-магазині Білизна ін юа ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.